Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу від Макса Кідрука під назвою "Не озирайся і мовчи". І перше, що хотів би почати, це те, що дана книга дуже хороша, я її прочитав якраз, і в ній йдеться про те, що головний герой знайомиться із однією дівчиною, якраз яка йому розповідає про одне місце, яке застигло в часі. І головний герой про хоче якраз дізнатися, що саме то за місце, і якраз чому воно саме таке. І якраз побільше узнати те, як туди попадати, що, чому певні правила там існують і ну, все інше. Сама книга дуже хороша, тому якщо хтось хоче її прочитати, то можете замовляти або в інтернеті, або читати онлайн. Так як книга правді і справді хороша. І перше, і також, якщо ви хочете, щоб я ще якісь книжки так само про якихось розповів, то також можете про це написати в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.